Прокурорів, прокурора Новгород-Сіверського району Чернігівської області Клюй Івана Івановича та заступника прокурора Новгород-Сіверського району Чернігівської області Цуцов Костянтина Григоровича, представника Новгород-Сіверської установи виконання покарань номер 31 ДПТС України в Чернігівській області Романюк Василя Миколайовича, засудженого Павліченка Дмитра Олександровича, розглянувши у відкритому судовому засіданні приміщенні залу Новгород-Сіверського районного суду Чернігівської області в місті Новгород-Сіверський Чернігівської області клопотання Павліченка Дмитра Олександровича про звільнення з Новгород-Сіверської установи виконання покарань номер 31 у ДПТС України в Чернігівській області встановив. 25.02.2014 року Павліченко Дмитро Олександрович звернувся до Новгород-Сіверського районного суду Чернігівської області з клопотанням про звільнення з Новгород-Сіверської установи виконання покарань номер 31 у ДПТС України в Чернігівській області, мотивуючи клопотання прийняттям 24 лютого 2014 року Верховною Радою України постанови номер 4202 про звільнення політв'язня, на підставі якої він підлягає звільненню з місць позбавлення волі. В судовому засіданні Павліченко Дмитро Олександрович підтримав клопотання та просив його задовольнити. Представник Новгород-Сіверської установи виконання покарань номер 31 УДПТС України в Чернігівській області Романюк Василь Миколайович констатував факт відсутності зауважень адміністрації установи виконання покарань до клопотання та висловився про необхідність задоволення клопотання. Прокурор Клюй Іван Іванович під час судового розгляду підтримав клопотання та висловився про необхідність його задоволення. Прокурор Цуцов Костянтин Григорович за наслідками судового розгляду просив суд задовольнити клопотання. Вислухавши думку учасників судового провадження та дослідивши всі докази в сукупності, суд вважає, що клопотання підлягає задоволенню, виходячи з наступного. По справі судом встановлено, що Павліченко Дмитро Олександрович на виконання вироку від 02.10.2012 року Голосіївського районного суду міста Києва утримується під вартою у Новгород-Сіверської установи виконання покарань номер 31 у ДПТС України в Чернігівській області. 24 лютого 2014 року Верховна Рада України прийняла постанову номер 4202 про звільнення політв'язнів. Постанова набрала чинності з моменту її прийняття, постановивши негайно звільнити політв'язнів, у тому числі і Дмитра Павліченка. Виходячи з положень статей 537, 539 Кримінально-процесуального кодексу України на підставі постанови від 24.02.2014 року номер 4202 Верховної Ради України про звільнення політв'язнів, суд вважає, що при відсутності відповідного клопотання подання установи виконання покарань за встановлених судом фактичних обставин справи вищим законодавчим органом України постановлено негайно звільнити Дмитра Павліченка, клопотання підлягає задоволенню. Керуючись положеннями статті 537, 539 КПК України та на підставі постанови від 24 лютого 2014 року номер 4202 Верховної Ради України про звільнення політв'язнів, суд ухвалив клопотання Павліченка Дмитра Олександровича про звільнення з Новгород-Сіверської установи виконання покарань номер 31 УДПТС України в Чернігівській області задовольнити. Звільнити Павліченка Дмитра Олександровича 17.12.1963 року народження з Новгород-Сіверської установи виконання покарань номер 31 УДПТС України в Чернігівській області. Ухвала може бути оскаржена протягом 7 днів з дня її оголошення до апеляційного суду Чернігівської області через Новгород-Сіверський районний суд Чернігівської області. Головуючий суддя Новгород-Сіверського районного суду Чернігівської області Наполо Микола Іванович.
Загальне запитання до учасників. Зміст ухвали зрозумілий? Прокурор, представник УД. Порядок оскарження зрозумілий? Копію вам негайно вручать, судове засідання завершено.
Все знаю.
Давайте.
Секундочку.